Всеукраїнське об'єднання «Свобода» подало до Центральної виборчої комісії документи на реєстрацію кандидатів у народні депутати.
Свобода йде на вибори з програмою докорінних змін і перетворень, програмою, яка для нас є сталою.
Два роки тому головним завданням націоналістів було знищення режиму Януковича. Цього разу основна мета – подолати наслідки його правління, каже Олег Тягнибок.
Основне, чого нам потрібно зараз досягнути для того, щоб забезпечити докорінні зміни в українській державі, в українському суспільстві, це забезпечити проведення докорінного очищення влади, тобто люстрації, добитися перемоги над зовнішнім ворогом, над Москвою і забезпечити в Україні всеосяжні зміни в соціальному плані, а також повернути українцям національну гідність і національну гордість.
У новому парламенті свободівці продовжать роботу над законопроектами в економічній, соціальній та культурній сфері, наголосив лідер політичної сили. За два парламентських роки «Свобода» підготувала понад вісімсот законодавчих ініціатив, біля ста ухвалені як закони.
До кожного пункту нашої програми є безпосередньо підготований і навіть зареєстрований в українському парламенті відповідний законопроект, відповідна законодавча ініціатива від українських націоналістів, від Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Вибори як спосіб очищення влади на часі, переконаний Олег Тягнибок. Але окуповані райони Донбасу і тут містять потенційну небезпеку.
Є небезпекою, що Москва може дозволити проводити вибори на тих територіях, які вона контролює, окупованих територіях. Відповідно, ми можемо отримати в парламенті всіх тих негідників, терористів і сепаратистів, які знищували українське мирне населення і вбивали українських солдат. Але, на жаль, може статися так, що, власне, ці бандити, вони просто-напросто, отримавши ці мандати, стануть фактично офіційно легалізованими.